Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння на таро на тему діагностика магічної роботи, яку ви провели або яку ви хочете провести. Так? Мова йде про будь-яку роботу. Чорну, світлу, ем, чистку. Так, навіть якщо ви купили, скажімо, програмні свічки, ви так само можете їх продіагностувати на цьому ворожінні. Так? Тому що використання програмних свічок – це теж, власне кажучи, магічна робота. Буде варіант для жінок і для чоловіків. Подумайте про свою магічну роботу, яку ви зробили або плануєте робити. Що ви хочете отримати від цієї роботи. Добре, я починаю. Так, варіант для жінок, варіант для чоловіків. Ваша магічна робота, жінки. Ну, ви знаєте, якщо мова йде щось пов'язане із релігійним егрегором, то так, вона у вас спрацює. Так? Або з рунами може бути, будь з яким зверненням до богів, до роду, до е, ну, молитви тут можуть бути, або якісь ритуали, які пов'язані з церквою, або з рунічною магією, що ще. Да, бачите, якщо ви її зробили, цю роботу, от тільки зробили, то вона ще не завершилась, вона якраз от в процесі, розумієте, ця робота якраз в процесі. Якщо ви плануєте її зробити, то е, дивіться, вам потрібно буде над цим гарно попрацювати. Тобто вкласти, ну так, вкластись в неї, розумієте? Можливо, навіть не один раз повторити. Можливо, навіть якась додаткова діагностика буде потрібна, щоб ще раз повторити, тому що вона така робота, яка потребує от часу, вкладення, а, якоїсь своєї сили, ресурсу. Так, добре, який результат вона вам дасть? Ой, дуже гарний. Дивіться, якщо е, що стосується на любов щодо е, інших людей, ну там, або все, що стосується любовної тематики, або здоров'я, або, скажімо, от себе очистити, щоб відкрити свої там серцеві центри, взагалі ідеально, ви отримаєте те, що ви хочете. Тут іде, тут непогано, тут я не бачу чорної роботи. Да, вона, вона дуже... Ой, ви отримаєте. Дивіться, дуже, ви тут загадали, жінки, те, що ви задумали, робіть. Тут нічого поганого немає. І дивіться, якщо навіть ви задумали зробити чорну якусь роботу, то що в результаті буде?
Вам, ваш рід, вам її, ну, власне кажучи, вам її не дасть зробити. І вас від цього захистить. Але ви в процесі цієї чорної роботи, після неї, ви зрозумієте, розумієте, ви, у вас прийде певне усвідомлення, що, можливо, це була помилка, цього робити не потрібно, але вас, вас рід захистить, вас не вдарить, розумієте? Але прийде, ну, ну трошки, може, якась буде складнощі там в роботі чи ще щось отак може відігратися, якщо чорна. Але ви зрозумієте, що любу, ну, ви потім в результаті, ви потім дійдете до того, що ніяка чорна робота вам не треба, і якось оце розуміння вас зробить якоюсь дуже щасливою. Так, що ще? Да, взагалі хороша робота. Тут силу ви отримаєте. Ви знаєте, якщо хтось планував, можливо, або посвятив якісь егрегори так само, ви отримаєте силу. Да, хороша. Добре, жінки, все. Е, е, бачите, дуже гарні карти, гарна діагностика. Чоловіки, що у вас за робота? Ой, щось пов'язане з долею, з дорогою, так? Із грошима. А, так, який результат ви отримаєте? Обнулення у вас буде. Так, а отут, дивіться, чоловіки, будьте обережні, тому що у вас від цієї магічної роботи ви можете обнулитися і потім, бачите, так, трошки у вас все зупиниться. У вас, по-перше, енергія піде, але це буде по справедливості. Дивіться, якщо чистки ви робите, то це нормально, це дуже добре. Ви, ви себе гарно почистите, єдине, що ви трошки зляжете після цих чисток. Ну, як, не те, що захворієте, можливо, просто у вас сил не буде. Але це по справедливості, ви обнулитесь. Ви відріжете все зайве, якщо це чистки, якщо це на якась робота на те, щоб щось здобути, там переїхати, або здобути якусь роботу іншу, або гроші, або ще щось, то вас це обнулить і це буде справедливо. Ви... Да. Дивіться, значить, чоловіки, якщо ви тут загадали чистки, е... чистки, зв'язок із родом, так, ну і так далі, все, що з чистками пов'язано, то робіть. Дуже, дуже гарно на вас ляже. Якщо це здобути щось, переїзд, роботу, жінку, можливо, стосунки якісь і так далі, то не робіть, тому що це вас повністю обнулить, це вас фактично, ви можете навіть захворіти, і це буде справедливо, і, ну, бачите, тут іде хвороба. Ну, не смертельна, звичайно, але, да, ви будете в підвішеному стані. Так, тоді, бачите, чоловікам отакий варіант. Все, я закриваю це ворожіння, я вам дякую за увагу.